Скажіть чесно, ви теж зберігаєте безкоштовні матеріали на потім, який ніколи не настає? Відкладаєте запуск свого продукту, боїтесь поставити високу ціну на свою роботу, виріб, або просто не знаєте, з якого боку підійти до Інстаграму. У вас є відчуття, що всі навколо вже щось розуміють, щось знають, а ви відстаєте. Знаєте, в чому різниця між тими, хто лише мріє, і тими, що вже продає свої вироби по п'ять-десять тисяч мінімум? Не в таланті, в сміливості. Зробити той самий перший крок, який здається таким складним для вас. Сьогодні я розкажу, як я подолала цей страх, і саме через цей ризик став моїм найкращим інвестиційним рішенням. Для тих, хто мене ще не знає, привіт! Мене звати Мар'яна Проць, та сама, що створює в'язані іграшки для м'яких обіймів і солодкого сну малюка. А ще я пишу схеми для тих, щоб інші майстрині могли створити таке саме чудо. І паралельно веду цілу купу соцмереж. Etsy, Pinterest, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Threads. Все це одночасно, бо я люблю ділитися тим, що я вмію, і розвиваю свій особистий бренд. Я не ідеальна і не закликаю вас бути ідеальними, я жива людина, тому можу помилятися, щось не знати, щось сумніватися, і я рада будь-якій вашій критиці, пораді, так, щоб ми могли разом створювати свій ком'юніті. Тому залишайте свої коментарі, зберігайте відео в закладки, пересилайте один одному, щоб більше людей могли розвиватися саме майстрині. Все почалося з моменту, коли я зрозуміла, що хочу вийти на новий рівень, міжнародний, це Etsy. Я блукала в темряві, шукала щось, не знала як. І от я знайшла майстриню, яка мене надихнула, вона запропонувала наставництво за триста доларів. Так, це була гігантська сума для мене, але це був мій перший серйозний ризик, який я довго вагалась, але вирішила. І щоб ви зрозуміли, що сталося, це був найкращий старт. Я не просто отримала знання, я отримала чіткий план дій, робити раз, робити два, робити три. У мене з'явилась людина, яка відповідала на мої дурні запитання і не давала мені зійти зі станції. І що найголовніше, я відбила ці кошти за півроку. Це був момент, коли я зрозуміла, інвестиція в себе – це єдиний шлях, який гарантовано окупиться. Минулого року я зробила ще більший крок, Купила курс за тисячу доларів. У мене не було такої суми, я брала в розстрочку, але знаєте, це моя інвестиція в майбутнє. І ось тут я хочу розкрити вам секрет, про який мало хто говорить. Найціннішим у дорогому курсі виявляється навіть не знання, хоча вони були структуровані і глибокі, і не практика, хоча без неї, я вам скажу, також нікуди. Найцінніший був нетворкінг, тобто середовище, де ми спілкувалися. Коли ви купуєте курс у майстрів хендмейду, ви отримуєте не просто уроки, ви потрапляєте в коло однодумців, ви отримуєте колег, спільну підтримку, спільне бачення. Ви вчитесь один в одного, надихаєтеся. І чужі ідеї ви можете переосмислити у свою, у своєму унікальному стилі, і це безцінно. А коли курс різношерстний, як той, що я придбала, такий дорого, дороговартісний, ви, ви потрапляєте в середовище неймовірних людей. Я познайомилася з людьми, ну, яких раніше бачила тільки по телевізору. Про кого могла лише мріяти. Я їздила на івенти, де раніше боялася навіть би показатися, і отримувала замовлення від людей, в яких, ну, навіть <laughs> переписуватись для мене це було щось най-най-най-най. Ці люди здавались мені такими далекими, недосяжними, а тепер я з ними спілкуюся особисто і можу звернутися за порадою. Це не просто знайомство, це потужна підтримка та натхнення творити далі. Це нові друзі, які ви самі собі відкриваєте. Тепер давайте розберемось, чому ж безкоштовні часто не працюють. Навчатися безкоштовно можна і треба. YouTube, TikTok, штучний інтелект, так, безліч інформації, але в чому головна проблема? Відсутність системи та комунікації. Ви отримуєте мільйони різних порад, але вони не складаються в одну картинку, вам немає кому задати запитання, коли ви застрягли, ви е, поринаєте в інформацію, в океан інформації. Скільки безкоштовних матеріалів ви вже зберегли, от чесно, і скільки з них ви реально використали? Я зберігаю дуже багато, але використовую лише одиниці, бо те, що безкоштовно, ми рідко не цінуємо.
Це закон психології. Мій чоловік любить жартувати: якщо я заплатив за свято, то я маю все від'їсти, відтанцювати та відриватись на всі сто п'ятдесят. Так само і з курсами, коли і ви, коли ви інвестуєте гроші, ви по-іншому просто не можете це навчання пройти. Ви будете діяти, а не просто зберігати. У вас з'являється внутрішня відповідальність. Я заплатила, і я маю отримати результат. Я не кажу, що все безкоштовне погане. Я кажу, що його треба вміти використовувати. Ну, наприклад, я є організатором першого безкоштовного марафону для майстрів хендмейду будь-якої ніші. Там дуже-дуже багато різної цінної інформації, яку ви можете використовувати вже зараз. Але секрет в тому, щоб діяти негайно, не передивлятися всі відео одразу. Подивилися один урок, виписали одну-дві ідею, ідею і відразу втілили покроково, маленькими кроками. Головне – не зупинятися. І ще один рівень підтримки, який я створюю, чесно, з турботою і з любов'ю, це мій безкоштовний телеграм-канал для майстрів хендмейду. Це не просто канал, це спільнота. У чому його фішка? Спільне навчання. Ми всі вчимося один в одного. Ви можете задавати будь-які питання. Тобто в цьому телеграм-каналі я хочу створити таке ком'юніті, де ми можете, будь-який майстер, будь-який, е, будь-якої ніші може спілкуватися і отримати е, допомогу, розумієте, як особисту, так і е, по веденню своєї інстаграм-сторіночки чи якоїсь іншої соціальної мережі. Тобто, щоб ти зрозумів, що ти є не один. Також мої авторські е, там знаходяться матеріали, де ви можете їх використовувати, як вести сторіс, як робити фотографії на телефон, відео, як вести Інстаграм, чи навіть деякі поради Etsy і Pinterest. Нещодавно, наприклад, був великий, е, я не, не назвала би інтенсив на тему упаковки вашого профілю. Від шапки до аватарки, до історії хайлайт. Все це безкоштовно і від щирого серця для вас. Так навіщо я вам все це розповідаю? Я нічого вам не продаю. Я хочу, щоб ви зрозуміли, ваш талант – це скарб, а скарб, який лежить у скрині, нікому не потрібний. І щоб його побачили, оцінили, захотіли купити, потрібно відкрити цю скриню. А ключ від неї у ваших сміливих діях. Люди, які ризикують і інвестують у себе, досягають результатів швидше, бо вони отримують не лише знання, а й структуру, підтримку, нетворкінг і, найголовніше, особисту відповідальність за результат. Тому дійте, наважуйтесь, інвестуйте в себе, бо ви і ваша творчість того варті. А тепер мій заклик до вас. Підпишись на мій канал. Тут буде ще багато чесних розмов і практичних порад, яких ви не знайдете ніде. Напишіть в коментарях, яка думка з цього відео вас зачепила найбільше, чи знайомо вам в ситуаціях, коли страх не давав зробити крок, коли ви вже наважились на якийсь курс і, може, і можете поділитися досвідом. Ваші відповіді для мене натхнення, вони допоможуть мені створити саме той контент, який буде цікавий саме для вас. Розкажіть, про що хочете почути в наступному відео. Всі посилання на безкоштовний марафон, мій телеграм ви знайдете в описі під цим відео. І також вам щиро дякую, що ви додивилися до кінця. Пам'ятайте, кожен крок – це ваше майбутнє. Рухайтесь вперед разом зі мною!